В аеропорту Ужгорода вперше за останні сімдесят років приземлився чеський військовий літак. На Закарпаття прибула делегація Чеської Республіки для підписання угоди про відновлення військового кладовища в мікрорайоні Шахта. У якому стані цвинтар наразі, оглядають одразу на місці. Роботи з благоустрою військового кладовища не початий край, зазначають експерти. Адже з понад тисячі обелісків до сьогодні збереглося лише дев'ять, та й ті напівзруйновані. Про початкові напрацювання розповідає український пошуковець.
Ці дві частини кладовища зараз підготовлені до внесення гербіцидів, щоб витягнути коріння і можна було встановити повністю межі і місця поховання конкретних людей. Під кожному, на кожному місці, на кожній частині є, є план кладовища, кожний номер – це конкретна людина із своєю історією, із місцем, декотрі місце народження мають, но рік народження, рік смерті і де служив, це є сто відсотків.
Первинний вигляд військового кладовища часів Першої світової війни планують відновити за два роки. За цей час хочуть впорядкувати всі могили і встановити нові обеліски. Для цього в чеському архіві знайшли дані про майже всіх похованих, а також детальний план цвинтаря. Крім того, у рамках проекту планують створити меморіал, на якому будуть викарбувані імена всіх похованих.
На этом кладбище, на шахте, находятся могилы тоже наших легионеров, которые воевали в девятнадцатом году, в первой половине этого года против венгров, которые хотели занять территорию Словакии и Подкарпатской Руси. И потом тоже против венгров в годах тридцать восемь тридцать девять, опять против венгров, которые хотели еще перед официальным захвачением захватить эту территорию Подкарпатской Руси.
За словами експертів, відновлення військового кладовища в Ужгороді – перший за масштабами проект в Україні. Втілювати задум у життя почнуть після отримання всіх необхідних дозволів.